У 2005 році розлом Дабаху в Ефіопії привабив увагу геологів з усього світу. Сінтія Ебінджер та її колеги з різних куточків планети спішили розмістити геофізичні прилади, щоб зафіксувати унікальне явище, яке мало невдовзі відбутися у цьому місті. Але вони не підозрювали, що на них чекає. Плити, що лежали в основі розлому, рухалися набагато швидше, ніж прогнозували вчені. І, на думку Ебінджер, якщо так піде і далі, від наслідків здригнеться весь світ. Ми звикли думати, що на глобальні зміни поверхні Землі мають піти мільйони років. Але що як ми помиляємось? І вже за кілька десятиліть наша планета зміниться до невпізнаваності. З цього відео ви дізнаєтеся, чому катастрофа в Африці назавжди змінить наші ранкові звички. Який штат ми скоро втратимо назавжди? Чим Тихий океан збирається вбити всіх землян? І взагалі, як підготуватися до глобальних катастроф, які стануться з нами набагато раніше, ніж ми думали? Африка насправді зовсім не цілий континент, і скоро це призведе до справжнього кошмару. Вся земна кора розбита на плити, що перебувають у постійному русі. Але для людства ці процеси залишаються непомітними до тих пір, поки не відбудеться катастрофа. Напруга на межі плит буває настільки сильною, що буквально розриває їх, створюючи рифт. Це саме те, що зараз відбувається в Африці. Східноафриканська рифтова долина тягнеться 3000 кілометрів від Аденської затоки до Зімбабве, розділяючи африканську плиту на сомалійську та нубійську. І вздовж усієї рифтової долини повно вулканів, готових ось-ось вивергнутися, причому у супроводі руйнівних землетрусів. Але це ще не все. Розпечена магма проривається з надр планети там, де кора стала тонкою ламкою, формуючи майбутнє дно океанів. І це лише питання часу, коли розлом розшириться, утворивши нове море. Саме такий рифт 138 мільйонів років тому розколов Південну Америку та Африку, і внаслідок цього з'явився Південно-Атлантичний океан. І вчені вже виявили в східноафриканській рифтовій долині океанічну гору, що перемістилася до поверхні. А це означає, що частина Африки може відколотися набагато раніше, ніж вважалося раніше. І наслідки будуть украй руйнівними. Вчені вважають, що збільшення сейсмічної активності призведе до того, що від африканського континенту відламається частина сомалійської плити, і між ними утвориться нове море. У Кенії розлом навіть уже можна побачити на власні очі. Відрізаними від материка будуть Сомалі, Еритрея, Джибуті, східні частини Ефіопії, Кенії, Танзанії та Мозамбіку.
Під ударом може опинитися навіть Мертве море в Ізраїлі. Через підземні тріщини ґрунтові води потраплять до нього і сильно його опріснять. По обидва боки потенційного моря настане екологічна катастрофа. Будуть знищені сільськогосподарські угіддя, зруйновані цілі міста, стерті з лиця землі цілі екосистеми та види тварин. На додаток до всіх руйнувань загостряться геополітичні проблеми. Сомалі, Кенія, Ефіопія і Танзанія ризикують опинитися одночасно і на материку, і на ділянці суші, що відкололася. І найімовірніше, у відділених нових морем мешканців виникне вибір – продовжити підкорятися континентальним урядам або ж створити нові держави. Тим паче, що поява нових берегових ліній відкриє можливість будувати нові порти, риболовецькі угіддя, вести торгівлю та отримати поштовх до швидкого економічного зростання. Або ж ще швидше збагатитися за рахунок піратства. Як наслідок, новий континент може стати найкризовішою точкою світу. В Джибуті розташований один із головних портів Африки та міжнародний аеропорт. Їхнє руйнування ізолює величезну частину континенту на довгі роки. Сомалі забезпечує найближчі країни рибою, бананами та іншими сільськогосподарськими культурами, м'ясом, а також експортує вугілля і цукор. Тому якщо через розкол континенту будуть зруйновані сільськогосподарські угіддя, настане голод, масштаби якого страшно навіть уявити. Через розкол Африки постраждають не лише найближчі до розлому країни, але й увесь світ. У надрах Сомалі є нафта, газ та уранові руди, без яких не обійтися військовій промисловості США. І всі ці ресурси можуть бути втрачені назавжди. Як і поклади коштовних каменів, золота і титану в Кенії. І якщо нестачі урану чи коштовних каменів особисто ви можете і не помітити, то без титану доведеться забути про телефони з міцним корпусом і новенькі зуби. Не кажучи вже про заміну кісток і суглобів. Але навіть якщо у вас ідеальне здоров'я і ваш телефон ніколи не падає, в Африці є дещо, без чого страждатиме кожен мешканець планети. В Ефіопії та Кенії найкращий клімат для вирощування кави, причому обох найпопулярніших сортів – арабіки та робусти. Тому після катастрофи в Африці зерна кави цілком можна буде зустріти замість коштовних каменів на прикрасах. А про походи до кав'ярні можна забути, якщо у вас немає шестизначної суми на банківському рахунку. Гарна новина лише одна – ви цілком можете встигнути накопичити цю суму, тому що геологи пророкують, що розділення Африки станеться приблизно через 5 мільйонів років. Але це лише за умови, якщо сейсмічні процеси будуть плавними і повністю передбачуваними. А вони такими не були ніколи, і не лише в Африці.
Є ще одна частина суші, яка має всі шанси відділитися від материка незабаром – штат Каліфорнія. Йому не пощастило перебувати одночасно на двох тектонічних плитах – північноамериканській і тихоокеанській. Та ще й зовсім поряд з зоною субдукції Каскадія та розломом Сан-Андреас. З урахуванням всіх впливів плит одна на одну, це тільки питання часу, коли Каліфорнія фізично перестане бути частиною Америки. І вона відколюється прямо зараз. Тихоокеанська плита буквально відстібається від північноамериканської поблизу Каліфорнійської затоки. Цей процес триває вже мільйони років і проходить доволі мирно. Серія невеликих розломів поступово збільшує Каліфорнійську затоку, і геологи припускають, що рано чи пізно вона повністю відділить частину Південної Каліфорнії від материка. Але інші, швидші та більш руйнівні процеси вже втручаються у звичний хід подій. Зсуви тектонічних плит відбуваються не плавно, а ривками, і іноді настільки сильними, що виникають землетруси магнітудою більше 7 балів. Така катастрофа вже ледве не стерла з лиця землі Сан-Франциско у 1906 році через активність розлому Сан-Андреас. І хоча місто відбудували з використанням найновіших технологій, повторний землетрус у 1989-му закінчився руйнуванням 18 тисяч домівок, а його жертвами стали 3 тисячі людей. І Сан-Андреас не єдине джерело небезпеки. Зовсім поруч розташовані 7 дрібніших розломів, що ставлять під загрозу Ріверсайд, Лонг-Біч і Лос-Анджелес. Згідно з доповіддю Геологічної служби США, загроза землетрусів магнітудою більше 8 зросла в цьому регіоні за останні роки вже вдвічі. Більшість науковців відкидають наближення небезпеки, але що як вони помиляються, і на узбережжі Каліфорнії почнеться така ж непередбачувана сейсмічна активність, як у Африці. Тоді серія потужних ривків уже в найближчі 30 років може відірвати Каліфорнію від материка як шматок тканини. Люди будуть відрізані від усіх комунікацій, і їм доведеться виживати в напівзруйнованих після землетрусів містах. За найжахливішими прогнозами геологів, вся Південна Каліфорнія може бути не просто відділена, а змита в океан і втоплена в ньому велетенським зсувом. Вам це здається неймовірним? Ніхто не очікував, що на кордоні Сирії і Туреччини відбудеться землетрус магнітудою майже 8 балів, хоча в цьому регіоні сейсмічна активність зовсім не рідкісне явище через рух анатолійської, аравійської та африканської тектонічних плит. Загинуло понад 50 тисяч людей, сотні будівель було зруйновано. Через ушкодження газопроводу спалахнуло безліч пожеж. Але попри все це, багатьом людям вдалося вижити, у тому числі під завалами. І їхній досвід точно стане в нагоді мешканцям Каліфорнії, коли катастрофа так само неочікувано станеться із ними.
Медики, що працювали під час катастроф, упевнилися, що набагато більше жертв спричиняє не сам землетрус, а руйнування будівель. У людей, яких не врятували впродовж перших 72 годин, шанси на виживання різко падають. Адже навіть якщо пощастило обійтися без поранень, зневоднення може вбити вже на третій день. Але навіть якщо ви гарно підготуєтеся до можливого землетрусу чи втечете подалі від тектонічних розломів, це не застрахує вас від глобальних океанічних катастроф, які стануться вже в найближчі роки. Через тектонічні зміни Всесвітній океан може стати смертельно небезпечним для всього живого. І це вже відбувалося на нашій планеті не раз. У липні 2023 року в журналі PNAS було опубліковано статтю, що вразила всю наукову спільноту. Професор Дітмар Мюллер з Сіднейського університету, вивчивши разом з колегами скам'янілості і порівнявши зміни їхнього складу з коливанням рівня моря і рухом тектонічних плит за останні 250 мільйонів років, виявив загадковий цикл вимирань завдовжки в 36 мільйонів років. В місцях, де тектонічні плити відштовхуються одна від одної, розпечена магма і вода піднімаються, утворюючи океанічну кору. Так формується нове морське дно. І мірою того, як рівень моря підвищується, утворюються заводі, в яких з'являються нові види живих істот. Але в кінці циклу, коли тектонічні плити знову зіштовхуються, океанська вода втягується назад у мантію землі, заводі висихають і через це зникають цілі екосистеми. Зараз Земля перебуває саме у цій частині циклу, причому цього разу зміни рівня моря проходитимуть набагато швидше. За спостереженнями Мюллера, зміни клімату як ніколи прискорили 36-мільйонний цикл. Але на рівень Світового океану сьогодні впливає ще один процес. У травні 2023 року Національне управління атмосферних і океанічних досліджень опублікувало прогноз, згідно з яким упродовж року з ймовірністю 90% у Тихому океані відбудуться процеси, катастрофічні наслідки яких будуть відчутні далеко за його межами. Ділянки незвично теплої води в океані вперше помітили іспанські моряки в 19 столітті і назвали це явище Ель-Ніньо на честь дитятка Ісуса. Адже найпомітнішими теплі течії були в дні католицького Різдва. До ХХ століття це потепління води вважали локальними та не надавали йому особливого значення. Але в 1998 році Ель-Ніньо знищив 16% коралових рифів по всьому світу і продовжує їх повільно вбивати. Крім того, він збільшує кількість опадів у Південній Америці, одночасно викликаючи засухи в Південній Азії та Австралії.
Під час Ель-Ніньо пасати на екваторі слабшають, і від узбережжя Південної Америки до Австралії температура води Тихого океану підвищується. Але є й протилежний процес, який називають Ла-Нінья, тобто дівчинка. По суті, це антитеза Ель-Ніньо, під час якої пасати посилюються та відносять теплу воду від Південної Америки до Азії, через що у центральній та східній частині Тихого океану вода стає холоднішою. При цьому в Азії помітно підвищується вологість і вирують тропічні циклони. З 2020 по 2023 Ла-Нінья повторювалася тричі, що вважають надзвичайною рідкістю. І хоча це мало суттєво знизити глобальну температуру, за даними ООН, останні 8 років були найтеплішими за всю історію спостережень. Тому впродовж наступних років Ель-Ніньо гарантовано принесе рекордний сплеск глобального потепління, і наслідки будуть украй драматичними. Теплі тихоокеанські води підвищать температуру в Північній Америці і Канаді, намертво висушивши східні штати. При цьому на півдні США та півночі Мексики ситуація буде протилежною. Там йтимуть настільки сильні зливи, що можливі навіть затоплення і зсуви ґрунту. Через підвищення вологості розплодиться неймовірна кількість комарів та інших комах, які поширюватимуть інфекційні хвороби. З 2015 року через Ель-Ніньо в Каліфорнії на третину виросла захворюваність вірусом Західного Нілу, а в південно-західних штатах почастішали випадки зараження чумою. Через підвищення вологості на півдні США і півночі Мексики стане більше блискавок, а вони викликають третину смертей, що відбулися через природні катаклізми. Але найстрашніше – підвищення вологості посилить парниковий ефект. І це призведе не лише до нестерпної спеки, але й до підвищення рівня Світового океану. Через це під воду підуть Мальдіви, острів Кірибаті і Соломонові острови. Під загрозою затоплення опиняться прибережні міста. Джакарта, столиця Індонезії, вже затоплюється. Причому ситуація настільки серйозна, що за 2000 кілометрів на східному узбережжі Борнео вже зараз будують нову столицю – Нусантару. Найближчі кілька десятиліть може постати питання переселення таких багатомільйонних міст, як Дакка в Бангладеші, Лагос в Нігерії, Бангкок в Таїланді і навіть Нью-Йорк. Крім того, під воду ризикує піти майже вся Флорида. Навряд всі ці люди захочуть переселятися навіть у нові спеціально побудовані міста.
Одним з рішень може бути укріплення прибережної інфраструктури, підняття будинків і доріг вище від землі. Але це надто дорого і не врятує від непередбачених катастроф у майбутньому. Виходить, мешканці всіх прибережних міст по всьому світу приречені? Краще відмовитися від укріплення прибережних міст, які можуть просто відколотися від материка і піти під воду. Тим більше, що ще одна не менш серйозна небезпека буквально нависла над ними. Взимку 2024 року до Ель-Ніньо приєднається атмосферне явище, яке переверне ваше уявлення про глобальне потепління. На нас безпосередньо впливає найнижчий шар – тропосфера, а прямо над ним розташована стратосфера з озоновим шаром. Обидві ці частини атмосфери мають власну циркуляцію та впливають одна на одну безліччю способів. Зимова циркуляція атмосфери, полярний вихор, складається зі стратосферної і тропосферної частин. Це, по суті, величезний циклон, що охоплює весь північний полюс, який поширюється на південь у середні широти. Те, як поводиться цей вихор, визначає щоденну погоду всієї північної півкулі. Коли полярний вихор сильний, посилюється і полярна циркуляція. Внаслідок цього холодніше повітря залишається за полярним колом, створюючи м'які погодні умови для більшої частини США та Європи. Якщо ж полярний вихор слабне, холодне повітря виривається з полярних регіонів і на США та Європу обрушується екстремально холодна зима. Разом з Ель-Ніньо полярний вихор задає погодні умови на всій планеті. Коливання цих циклів називають серцебиттям атмосфери. І за останні 40 років спостережень науковці виявили аномалії цього пульсу, які не обіцяють нам нічого хорошого. У 2021 році над полярною стратосферою було зареєстровано різке підвищення тиску. Це означає, що полярний вихор слабшає, і зовсім скоро наслідки глобальних змін у атмосфері відчуємо і ми з вами. Упродовж максимум 30 днів після колапсу полярного вихора у США, Канаді та Європі розпочнеться помітне похолодання. Випаде аномальна кількість снігу. При цьому Ель-Ніньо за допомогою штормів у Тихому океані збільшить кількість опадів і зробить погоду ще холоднішою. У січні 2019 року ми вже мали справу з наслідками зміщення арктичного повітря на південь. Аномально холодна погода обрушилася на США та Канаду. У деяких частинах Середнього Заходу температура повітря опускалася до мінус 45 за Цельсієм. Це призвело до загибелі 11 людей у перший же день. В університеті штату Айова призупинили заняття через те, що студент замерз до смерті на шляху у кампус. Місто Норріс-Кемп у Міннесоті стало найхолоднішим місцем у США та одним із найхолодніших місць у світі.
Температура там досягла рекордних мінус 44 градусів за Цельсієм. По всій країні на 2 дні було призупинено роботу пошти, авіатранспорту, потягів та автобусів. В Детройті закрили заводи, аби зекономити електроенергію та зберегти здоров'я робітників. У Вісконсині та Айові були перебої з електроенергією через те, що зледеніли дроти. У Міннеаполісі лікарі були нажахані, бо їм довелося зіткнутися з обмороженнями кінцівок четвертого ступеня, тобто буквально до кісток. У 2021-му ситуація повторилася з навіть ще важчими наслідками. Тому замість того, щоб згадати і думати, чи мають рацію вчені стосовно того, що зима 2024-го буде ще гіршою, краще терміново готуватися до екстремальних холодів. Щоб вижити в такий холод, буде недостатньо залишитися вдома під теплою ковдрою з горням какао і дивитися новини як постапокаліптичний фільм. Екстремально низькі температури можуть застати зненацька будь-кого. Тому ці 5 лайфхаків можуть врятувати вам життя. Навіть якщо у вас буде запас прісної води, за низьких температур вона замерзне. Якщо помістити її в ємність великого розміру, є шанс, що замерзне лише кірка згори, і можна буде все ж дістатися до рідкої води. Втім, не спішіть її пити. Крижана вода, що потрапила всередину організму, викличе різке звуження судин і як мінімум сильно зіб'ється травлення. Це призведе до того, що організму буде ще важче зігрітися. Тому воду треба розігріти хоча б до температури тіла. Вам доведеться наново вчитися дихати. Мороз сушить повітря, і з кожним видихом ви витрачатимете вологу з легень. Тому важливо дихати в першу чергу плавно і повільно, щоб повітря встигало нагрітися. Не робіть глибоких вдихів, щоб не пошкодити дихальні шляхи та бронхи. Дихайте через рот, витягуючи губи трубочкою. Тільки не розслабляйтеся надто сильно, тому що тоді циркуляція крові сповільниться. Це шлях до смерті в холоді. Зберігайте активність, ходіть, розминайтеся, розтирайте пальці. Щоб не замерзнути до смерті, слід підтримувати метаболізм на високому рівні. Вважають, що швидко зігрітися допомагає міцний алкоголь. Це правда, але лише частково. Дійсно, після того, як ви хильнете чарочку, по вашому тілу розіллється приємне тепло. Але це пастка, адже ефект буде короткотривалим. Алкоголь допоможе зігрітися лише якщо поєднувати його з поживною їжею, яка буде довго перетравлюватися. Ідеальний варіант – м'ясо. Інструктори з виживання рекомендують пам'ятати про три лінії захисту від холоду. В першу чергу це одяг. Він має бути водонепроникний, виводити вологу назовні і зігрівати відповідно до погодних умов. Друга лінія – це укриття. Якщо ви опинилися в кількох кілометрах від міста, краще знайдіть захищене місце і витопчіть величезне СОС у снігу.
І вже після цього розводьте багаття. Вогонь – це третя лінія захисту від холоду. І якщо лінії електропередач замерзнуть і обірвуться, а вогонь буде вашим єдиним джерелом тепла, навіть якщо ви в себе вдома. Схоже, що єдиний вихід на найближчі 100 років – це стати універсальним майстром виживання. Записуйте дітей у скаути і дивіться абсолютно всі шоу про виживання в екстремальних умовах. І почніть будувати новий дім. Звісно ж, подалі від тектонічних розломів, але все одно на високих опорах на випадок несподіваної повені. Навіть краще, якщо це буде трансформер, який може опуститися під землю і слугувати бункером на випадок урагану, а потім піднятися на кілька метрів, коли прийде повінь. На вікнах мають бути металічні москітні сітки від комарів та іншої нечисті, яка розносить хвороби під час тропічного спекотного літа. Система кондиціонування має бути розрахована і на гаряче вологе повітря, і на крижане сухе. Заведіть кілька видів гардеробу для різних сезонів. Хоча погода змінюється так швидко, що важко буде зрозуміти, що хапати прямо зараз. А краще перебирайтеся одразу поближче до полюса. Здається, це єдині місця на землі, де ще якийсь час будуть стабільні умови. Принаймні, поки не розтанули льодовики. А якому варіанту погоди віддали би перевагу ви, якби можна було обирати екстремальну спеку чи екстремальний холод?